Учасниками відкритого чемпіонату із вільної боротьби, який провели у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Лонського, стали юнаки та дівчата не лише із Бердичева. До міста приїхали їх друзі із Вінниччини, Київщини та Хмельниччини. Загалом у чемпіонаті задіяно вісімнадцять команд, а це більше двохсот юних спортсменів. Бердичів представили три команди.
Три команди виходить. У нас працює три тренера: я, Володимир Гурський та Ернест Мардаянц. Кожен сюди, да, представив своїх вихованців, але ми як одне ціле в одній школі працюємо і ми получаємося одна команда.
Наполегливо готувались і чекали змагань хлопці й дівчата.
Тренування були кожен день, викладувалися на повну, бо хотіли показати, чого ми достойні.
Чекаю гарних результатів у турнірі, бажаю собі першого місця і всім оточуючим на цих змаганнях.
У вільній боротьбі пробують себе не тільки хлопці, на рівні із ними змагаються й дівчата. Дар'ї п'ятнадцять і вже шість років, як із задоволенням відвідує заняття у ДЮСШ імені Лонського.
У нас самий прекрасний тренер – це Віктор Миколайович Рус. Я його дуже сильно обожнюю, він найкращий тренер, він саме краще тренує. Ми їздимо з ним на всякі змагання, ну, на різні змагання я перемагаю завдяки йому. Я йому дуже сильно вдячна.
А які перемоги вже маєш?
Е, перші місця, другі, треті, різні місця. Їздила на чемпіонати України також і вигравала, і програвала.
Проте вдома, кажуть, і стіни допомагають, тож Єгор із друзями теж налаштовують себе тільки на перемогу, але добра зичать і собі, і суперникам по боротьбі.
Очікую гарного результату, перемог і бажаю цього усім нашим суперникам.
Ну, я також хочу гарних перемог. Мене звати Мельничук Олексій. Е, також бажаю всім суперникам е, кращого результату, але собі хочеться краще.
Мене звати Ковтун Іван. Я теж хочу гарних перемог, результатів і суперникам теж.
За підсумками сьогоднішніх змагань визначать і переможців, які, звісно, не зупинятимуться на досягнутому, а мріятимуть ще й про вищі висоти.
Почнеться новий рік, нові чемпіонати області. В лютому місяці чемпіонат України Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять. Так що для, до цього ми маємо готуватись. Ну і, звичайно, обласні змагання.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.